Слава Україні! Приблизно рік назад я зробив довіреність автоматизовану і, покористувавшись нею рік, не зрозумів, що в неї є ряд можливостей для покращення. Тому в даній серії відео буде показано, як це зробити. І перше, що я вже зробив, підготував, це довідник матеріально відповідальних осіб. Вивів в окрему вкладку, додав список найменувань. Тобто, як правило, на підприємстві підприємство отримує одні й ті самі матеріали, плюс-мінус. От, щоб не набирати все вручну, створив такий довідничок. В журналі реєстрації також будуть зміни. Знімемо захист, додамо зверху кілька рядків, щоб, наприклад, заголовок можна було поставити. Це, напевно, забагато. Два достатньо. І додамо, тут ми тільки матеріальні цінності перераховували, а я би хотів, щоб кількість і одиниці виміру також фігурували. Ми це додамо. От, також по п'ятдесят штук кількості і по п'ятдесят штук одиниць виміру. Не лякайтеся, вручну ви до цього не будете. Повертаємося до довіреності. Зробимо перевірку на предмет того, чи в нас вже така довіреність є. Тому що можна автоматично виписати одну і ту саму довіреність. Так, у нас є довіреності два, сім, вісім, десять. Зробимо таку перевірку. Так, Table Trust у нас називається наша таблиця. В П Р шукаємо наш номер. Table Trust. В першому ж рядочку. Тут ставимо нуль. Тут написано ен де, значить у нас такої немає, якщо тут помилка. Якщо двійка, значить є. Але мене так не влаштовує. Я хочу, щоб було явно зрозуміло всім, що така довіреність вже існує. Тому якщо цей вираз, пробуємо нічому не прирівнювати. Довіреність таким номером вже існує. В іншому випадку пробіл. Так. Тут ен де. Якщо ен де, ми ще обробимо, якщо ошибкою. Так, все. Одинички нема. Двійка. Довіреність таким номером вже існує. Трійка нема, четвірка, п'ятірка, сім є. Супер. Іноді, ну, особливо в бюджетних установах, буває таке, що один підрозділ в іншого на забезпеченні стоїть. Добавляємо для якого підрозділу. Тут будемо там записувати на отримання від такого-то. Тут ми напишемо таку перевірку. Якщо Тут не дорівнює пустоті, тоді в дужках для цієї ж клітинки знову амперсанд, дужку закрили, лапку закрили. В іншому випадку там пусто. Тобто, якщо там щось написано, то для того вдале. Якщо нічого, то тут пусто. Зберігаємо. І тепер же ж нам треба перебити оце все з оцієї таблиці в оцю. У нас таблиця три. Ми її перейменуємо. Т Б М В О. Цей стовпчик нам не потрібний. Навіть лишній. Беремо, ставимо Т Б М В О. Раз. Замість цього. Тут також. Це один спосіб, інший спосіб. Контрол-H. Сюди ставимо замінити на, а знайти отаку штуку. Замініть все. п'ять замін, щоб не паритися. В суті, це вже ми можемо видалити. Тут, якщо ми будемо, я так хочу, щоб коли ми писали тут цифрою, у цифру простіше писати, ніж букви. Тут, щоб появлялося прописом. На своєму каналі я показував, як підключити число прописом. Ця надбудова у вільному доступі є. Під цим відео буде посилання на інструкцію, як це встановити. Число прописом і число прописом два. Давайте поки число прописом два встановимо. І дві. Але якщо у нас штуки, тоді все нормально відміняється. Якщо у нас комплекти, то у нас не дві комплекти і не одна комплект. Тому зробимо ще одну перевірку. Я взяв типові одиниці виміру. Кілометри, метри, комплекти, сантиметри. Може, ще щось у вас буде. Якщо попадаються ці одиниці виміру, тоді ми кажемо один комплект, один кілометр, один метр. На все решта я поставив, щоб були одна. Там одна штука, одна одиниця. Зараз я покажу, як це реалізується формулою. Якщо або так, еф вісімнадцять дорівнює м ні, кілометрам, або воно ж дорівнює метрам, сантиметрам, комплектам. Можете додавати так, скільки ви бачите, скільки ви хочете. Тоді ставимо крапку з комою, ставимо число прописом, просто число прописом. В іншому випадку число прописом два.
От. Нічого нема. Одна. Комплект один штук. Одна. Ну, це тільки на деяких числах це, але все одно. Дрібниця, але приємно. Можна залишити так, можна ще додати, наприклад, ми щось отримуємо, ну, частинами, не цілими частинами, а якоюсь часткою числа. Тоді ми до цього всього додаємо ще дробну частину. Якщо тут, наприклад, дві цілих п'ять десятих. Десятих я не буду писати, але планую два кома п'ять. дві п'ять. дві цілих п'ять. До цієї всієї конструкції додаємо, якщо дорівнює пустоті, тоді пустота. В іншому випадку додаємо кому і додаємо число прописом два. Тут однозначно два. Частина це вона, там, наприклад, дві цілих і одна, а не один. Тому число прописом два. Від оцієї штуки. В принципі, все. дві п'ять. Можна додати ще десятих там, але якщо ви напишете, це ж не десятих, сотих, дві двадцять п'ять. Це все класно, але нам треба збити загальну кількість, бо ми в майбутньому цю кількість плануємо переносити в журнал реєстрації. Тому ми беремо оце через амперсанд, комою, ще один амперсанд і оце. У нас буде два двадцять п'ять. Але зараз воно виступає як текст зліплений. Тому нам треба обернути в значення два двадцять п'ять. Якщо ми забираємо дробну частину, воно його ідентифікує як двійку, кому вже не приліплює. Лишилося оце все нам протягнути донизу. І оце. Такий нюансик. Іноді буває так, що, що ми їдемо отримувати, ми не знаємо, що їдемо отримувати. Тому іноді тут треба залишити пусті місця, а в нас вже тут записано і нуль. Тому ми ще одну перевірку зробимо над цією всією конструкцією. Якщо і це дорівнює пустоті, і це дорівнює пустоті, тоді пустота. В іншому випадку оцю всю конструкцію закриваємо. Є, тягуємо вниз, тягуємо вверх. Все працює. Якщо у нас щось тут нуль шість, воно його ставить. Так, і так само тут. І напевне тут пофіксимо помилку. Якщо ошибка, тоді ми пустоту хочемо бачити тут, бо нам це все ні до чого. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Хто додивився це відео до кінця і напише коментар під будь-яким відео про довіреність, може її отримати.